3, 2, 1.
Вітаю всіх! Сьогодні класична шапочка. Знадобляться 100 грамів ниток, ножиці і спиці номер 2. Спочатку вимірюємо необхідну довжину нитки. Намотали на одну спицю 10 обертів і порахували необхідну кількість. В даному випадку мені потрібно було набрати 200 петель. І починаємо набір петель для манжети. Короткий хвостик дивиться на нас. Зверніть увагу, як я це роблю. Спочатку зовні, потім всередині, потім знову зовні, середини, зовні, середини. І так необхідну кількість петель. Таким чином, вам дуже зручно буде порахувати кількість петель на спицях, тому що вони йдуть парами. Потім замикаємо коло, перекидаємо з правої спиці петельку на ліву, підхватуємо петельку, протягуємо крізь цю петлю і перекидаємо її на праву. Тобто такий майже замочок виходить. Я придумала для себе такий спосіб, що я цей хвостик, який залишається у нас, пров'язую зразу у перший ряд. Тобто він ховається таким чином, що ви його потім майже не знайдете, його не видно. І починаємо пров'язувати резинку 1 на 1. Але в даному випадку ми в'яжемо резинку 1 на 1 вивернутими петлями. Тобто лицьова одна вивернута і виворітна петля теж вивернута. І таким чином ми пров'язуємо 1/4 нашої шапки, яка буде складати цю манжету по колу. Якщо ви звернули увагу, то я в'яжу круговими спицями на метр цю шапку. Звичайно, я б могла зробити Magic Loop, тобто чарівну петлю. Але я для себе придумала скоріше не Magic Loop, а Magic Triangle. Тобто це магічний трикутник. Тобто протягую спицю тільки зліва, таким чином підтягуючи петлі. Друга частина – основне полотно. Візерунок в даному випадку патентна резинка. Це додає шапці ефект термосу тепла.
І так нам потрібно зробити відворотню манжету. Ми перегортаємо нашу манжету в іншу сторону. Знаходимо ту зворотню петлю, з якої ми будемо починати і на яку закінчували. І пров'язуємо в попередній ряд, на ряд нижче. І починаємо вив'язувати візерунок резинку 1 на 1 звичайними петлями. Звичайними петлями одна лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. І так ми пров'язуємо перший ряд. З другого ряду ми починаємо формування патентної резинки. Починаємо другий ряд. Пров'язуємо. Але лицьову петлю ми не пров'язуємо. Ми робимо накид і пров'язуємо тільки виворітню петлю. Тобто на всі лицеві петлі ми робимо тільки накиди, а пров'язуємо тільки виворітні петлі. Таким чином у нас всі лицеві петлі стають подвійними. Закінчуємо пров'язувати другий ряд і почнемо третій. Третій ряд пров'язується, як і перший, тобто одна лицьова, одна виворітна. Але є маленький нюанс, так як в попередньому ряду. Ми робили накиди на лицьових петлях, тому лицьові петлі у нас якби подвійні, тобто лицьова петля з накидом. І ось ми пров'язуємо цю петлю з накидом однією лицьовою петлею. Всі виворотні петлі пров'язуються виворотніми петлями.
Тобто все дуже просто. Якщо у нас йдуть прості лицьові і виворотні петлі по одному, то ми робимо накиди на лицьових петлях. Коли ми пров'язуємо ряд, в якому на лицьових петлях буде подвійна петля, тобто пров'язуємо однією петлею подвійну петлю, а виворотні пров'язуємо звичайними виворотніми петлями. Ось і все. Тобто спочатку ми робимо на лицьових петлях подвійні, а потім навпаки. Третя частина – маківка. Прочитайте уважно. Тобто рапорт у нас буде складатися з 4 рядів. 5 сегментів. Кожен сегмент ми будемо зменшувати справа і зліва. В ряді, в якому усі петлі по одному, ми зменшуємо кількість петель справа на 3, тобто перегорнули 3 петлі, пров'язали однією петлею лицьової і далі пров'язуємо по візерунку. Виворотня, так як вона одинарна, то робимо накид, виворотня, накид, виворотня. І таким чином ми пров'язуємо до кінця цього сегменту, не доходячи 3 петель. Пров'язуємо. Це перший ряд маківки. І так пров'язуються всі 5 сегментів маківки однаково в першому ряді. Від початку до початку. Виворотня петля. І маємо 3 петлі, але треба розгорнути їх таким чином, щоб можна було пров'язати їх однією лицьовою петлею. І витягуємо. Далі в нас йде Виворотня петля і початок нового сегменту, який починається теж з убавки справа і закінчується убавкою зліва. Витягую спицю зліва, підтягую петлі для зручності і в'яжу далі. Закінчую сегмент, пров'язуючи 3 петлі однією лицьовою петлею. Виворотня петля і переходжу на початок нового сегменту, починаючи з убавки 3 петель, попередньо перегортаючи їх для зручності. Закінчую сегмент, пров'язуючи 3 петлі однією лицевою, попередньо вивернувши. І переходжу на другий ряд нашої маківки. Уважно! Підхоплюю лицьову петлю, нитка за роботою, лицьова петля не пров'язується. Це не накид, це нитка за роботою. І потім по візерунку. Виворотня петля звичайна, і так як у нас подвійна лицьова, тобто пров'язуємо однією лицьовою подвійну лицьову до кінця сегменту.
І в кінці ми будемо мати одну лицьову петлю, якою ми попередньо пров'язали 3 петлі. Ми її теж не пров'язуємо. Нитка за роботою, потім одна виворотня і новий сегмент. Виворотня і лицьова, яка не пров'язується, і нитка за роботою. Потім одна виворотня і переходимо на наступний сегмент. Нитка за роботою і виворотня. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня до кінця цього ряду. Третій ряд і четвертий дуже просто пров'язується. Якщо нитка одинарна, робиться накид. Тобто накид, виворотня, накид, виворотня, накид, виворотня, накид, виворотня. Дуже просто до кінця ряда. Кожен сегмент. Четвертий дуже простий ряд, в якому всі подвійні пров'язуються однією лицьовою, всі виворотні пров'язуються простими виворотніми петлями. І таким чином ми дійдемо до нових убавок, тобто до нового рапорту. Цих рапортів необхідно стільки, щоб можна було голкою зшити цю маківку.
Четверта частина – збір маківки. Збирати можна і гачком, збирати можна голкою з кончиком, який залишився у нас після в'язання. Необхідно зібрати всі залишкові петлі і протягнути цей хвостик рази три, і потім його сховати в самої шапці. Дякую за увагу!